Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Все, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, для нас не просто цікаво, це навіть життєво важливо, тому що підтримка від Сполучених Штатів Америки на всіх рівнях надзвичайно важлива для України під час агресії Московії проти нас. Так ось, перемога так званого соціаліста Мамдані чи комуніста у Нью-Йорку, найбільшому місті Сполучених Штатів Америки, те місто, яке ще до недавнього часу, ну, було вітриною Сполучених Штатів Америки, вітриною м, свободи, вітриною, вітриною підприємливості і так далі, вітриною культури, так, там зосереджені театри великі і все таке інше. Що ж відбулося? Чому там переміг Мамдані, це фактично мігрант до Сполучених Штатів Америки, людина, яка ніколи і ніде не працювала. Ну, я його називаю американським Леніним, який теж був паразитом, таким самим, як і це паразит. Ну, людина, яка до таких років то ніде не працювала, взагалі ніде не працювала. Так. То як її можна назвати? Цю людину, коли роботи в Нью-Йорку вистачає на всіх. Але він, це, напевно, була його принципова, скажімо так, позиція в цьому сенсі, так як і Леніна. Так би мовити, професійний революціонер, <laughs> як вони себе називали. Так. Так ось, я особисто вважаю, що Мамдані – це відповідь Путіна, так, і всі цього, всього цього шобла Трампу на введення проти Московії санкцій. Так. Ми ж, напевно, з вами знаємо, ну, ми знаємо ті, які дивляться мене, що Сполучені Штати Америки – це після України, Польщі і країн Балтії, це найбільш інфільтрована країна агентами спочатку ка де бе, а потім і еф ес бе. Так. Особливо серед всіх цих міст, звичайно, на першому знаходиться Нью-Йорк. І там, ну, час від часу згадаємо, що робилося, коли обирали Трампа. Ми вже ж забули. Коли е, московити фактично штурмували е, Конгрес у Сполучених Штатах Америки. Так. Ну, ми ж знаємо, <laughs> там же ж із прапорами навіть йшли московськими, так, штурмувати Конгрес на підтримку Трампа. Так. І ледь не добилися свого. Але не вдалося тоді. Трамп все-таки переміг, не знаю, яким способом і методом, але врешті-решт він переміг. Так. І московити, це була страшна ейфорія в Московії. Всі чекали, так, що, ну так воно і відбулося, що буде заморожена допомога Україні, що навіть те все, що Байден там виділив шістдесят один мільярд доларів на допомогу, то це буде відмінено, воно і було. Згадаємо, як з допомогою Трампа більше півроку взагалі зброю не постачали Україні, що при-, призвело до втрати декількох міст на Донбасі. Так, коли ну, не було підтримки, не було, не надходила зброя, так, що голими руками, так би мовити, воювати проти цих варварів, московитів-андрофагів, яким допомагає там і Іран тоді допомагав, і Корейська Народна Демократична Республіка, так звана. І от е, все було нібито добре. Так, але, ну, життя бере своє і примушує робити те, що потрібно. Так. І врешті-решт, що він вже там не робив, як він вже не допомагав цьому Путіну. Там. І шість чи сім разів говорив по телефону, і червону доріжку перед ним розіслав, і плескав у долоні, коли той виліз із літака і почав йти до нього. Ну, все було зроблено те, що було потрібне, але Путін навіть цього не, не оцінив. Він, він вирішив, що все, це наш, я буду ним крутити, як захочу.
Але не так сталося, як гадалося. Врешті-решт, це вимусило оце все, коли Путін, коли Трамп був виставлений в усьому світі як лузер, ідіот, <laughs> агент Краснов і все таке інше. Це все ж було писалося і описувалося в усьому світі. Це ж ганьба така, коли він, він це все розумів і коли він ловив на собі погляди людей, які так насміхалися над ним, то йому прийшлося так чи інакше діяти. І він ввів ці санкції. І от я вважаю, що тепер от, перемога Мамдані, так, коли там скільки всього, здається, два мільйони всього проголосувало, скільки там, чотирнадцять чи навіть, чи, чи, чи навіть сімнадцять мільйонів живе, там ніхто не знає, скільки в цьому Нью-Йорку, то це ж були мобілізована вся ця, ну не буду лаятися, вся, вся ця команда була мобілізована так, для перемоги цього Мамдані, я маю на увазі всі ці агенти, вони ж надзвичайно організовані, це ж просто мережа відповідна. Так, і це люди непрості, так, це люди, які навчені психологами професійними, як треба проникати в душу людям, що треба їм говорити, як їх треба мобілізувати на ті чи інші вчинки. Це ж так? Так. Але ж, ну, подивіться, тільки зараз починає приходити якесь розуміння. От я недавно прочитав, що у, у Штатах написали, кого висилає Трамп, що він встиг за цей, за ці там, ну, майже рік, ну, десять місяців вислати два з половиною мільйони незаконних мігрантів. Але для мене цікаво, хто серед них незаконних, незаконних мігрантів. Це <laughs> сказано бандити, там, торгівці наркотиками там, і так далі. І, так, і останнє, і іноземні шпигуни. <laughs> Так? Ну, нарешті, дякую вам, нарешті до вас дійшло, що серед цих мігрантів величезна кількість іноземних шпигунів.